Усім мої вітання! З вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Total War Rome два за Карфаген. У минулій серії ми знищили римлян, тут, здається, хтось залишився, ось. Це диктатор залишився, флот їхній. Але я думаю, ці зараз їх доб'ють, я принаймні на це сподіваюся, що вони їх доб'ють. Отут тут у нас в Римі повстання, ну наші зараз їх знищать. Причому знищать вони їх автобоєм, тому що я не хочу ж ризикувати, як минулий раз в Греції. Тут автобій точно проканає, бо ну нафіг, ще, ще десь програємо випадково. О, так от десь. Давайте. Трісь, трісь, на. Уху. Латинські повстанці. Ворожа армія, командир Кантурд. Е, так, відпустити двісті сімдесят золота. Я тут поки грав, розбудувався трішки, перебудував будівлі, побудував нові будівлі. Так. О, шикарно, плюс три. Зараз ще хід два почекаємо, і ця армія буде перекидатися до е, Іспанії. Так, де нам дасть громадський порядок тут має бути? Це барикади. Шанс помітити облогу не... О, ось тут дається громадський порядок, бойовий дух всіх загонів в битвах проти нальотчиків. Чудово, беремо цю штукенцію, штукенцію. І ось, вже плюс п'ять. Дуже добре. Нам армія скільки дає бонусу? Армія, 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 військова присутність. Військова прис... А, військова присутність плюс п'ять. Військове положення вісім. Ще три хода буде нестабільність. Ну, це таке. Тут саме головне, що я побудував уже дві будівлі, які будуть змінювати латинську культуру. Тут, бачите, вже, вже п'ять відсотків плюсу нашої культури. В Неаполісі будується поселення оливкове, щоб було в два рази більше оливкового масла, і за це ми будемо отримувати більше доходів від торгівлі. Тут я побудувати вирішив шахту. Нічого не, не, не коштує дуже багато, а приносить доволі непогані гроші, а в фіналі взагалі буде майже по п'ятсот золота приносити за хід. Думаю, нормально. Вона себе доволі швидко відробить. Так, далі, далі, далі. Ось тут, як помітив мій шпигун, Картубу захищає лише два загони іберійських мечників, тому я думаю,
Live to serve.
варто спробувати забрати Картубу. Тут є їхня армія, звісно, але якщо все вдасться, то наші ці пацани... А, вони Нуманцію зайняли. Ой, я навіть не помітив цього. Наші пацани мали б зайняти Картубу і потім розбити цього полководця вже з Картуби, якщо вдасться, звісно ж. Е, ой, а, вони Ебору втратили. Он чому вони йдуть туди, бо я думаю, армія пройшла туди і сюди, але я не бачив, що вони Нуманцію взяли. От зараз ми займемо Картубу, якраз поки вони там зайняті своїми справами. Так, золота маловато. Може нам би ще хтось підкинув п'ятсот золота? Так, де там наші друж-, дружбани? Етруська ліга нам би дати могла.
To your wisdom, but I trust you will not object to a cup of wine first.
Е, так, виплати, запросити, скільки там, п'ятсот дасте нам? Ні, не дадуть нам.
Where have you put your people's pride?
Шкода. Е, в, в, в Атіллі там такий прикол є, що нам дають гроші.
Greetings, honored guest. I serve as my people's ears and tongue, listening and...
Інколи ти просиш бабло, і тобі отак от... Ні, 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 не хочуть вони давати.
Our treasuries are not full because we are given to charity.
Шкода. Чекайте, хто, з ким у нас там ще добрі відносини?
Quite the opposite, in fact.
Інсу... О, може інсубри нам дадуть?
We have need of talk, I'm sure.
Нам тут п'ятсот золота.
We also need good food, a warm fire.
Ні, не хочуть. Добре, давайте ми тоді якусь будівлю перестанемо будувати. Що в нас тут будується? Тут нічого, тут нічого. Тут в Італії я в основному будую. Ну тут лише одна будівля будується і все. Найм не ведеться нічого. Я гроші просто потратив на те, щоб приборкати наші політичні партії, то вони хотіли бунтувати. Ось цю і ось цю. А коли вони бунтують, це дуже-дуже погано. Їм щось не подобається. Ну тут рівень складності дає мінус двадцять п'ять до бунту, і це дуже-дуже недобре. Просто капець як недобре. Е, тут десь, до речі, є по карті, можна подивитися. Ось, політична партія. Бачите, одна зелена. Магоніди отримають ось ці провінції, якщо повстануть. Е, сині ганоніди і частину Італії, Баркіди південь Італії і Сицилію, і якісь землевласники ось цей. А землевласники це ще хто такі? А, ось це вони. А, вони якраз ледь і не повстали, оці землевласники. Вони якраз ледь і не повстали. Так, добре, добре, добре. Надлишок населення. Фракція знищена Даорси. Бачите, побудована священна земля, копій, шахта, табір Періеклів. М-м, фракція знищена Галатія. Галатія це десь отам от вона. На близькому, в Малій Азії. Давайте закінчимо хід. Ну, будемо воювати тим, що маємо. Там раптом що наймемо трішки найманців, але я думаю, два загони наші і ці розіб'ють.
We fight for you, my
Тут їх буде дев'ять, дев'ять підрозділів, я думаю, це реально. Закінчуємо хід. А... Так, хтось може вкачатися. Хто може вкачатися? Е, ага, наш найкращий оцей агент. Агент, агент. Йому вже трошки років є, здається. сорок два. Непогано. О, так, розблокувати дії. Нанести шістдесят відсотків пошкоджень одному загону ворожої армії. Давайте, мабуть, це і візьмемо.
Давайте ми ось це і візьмемо. Ось так от. Хоба. Все, ми зможемо його виводити з армії і вирізати ворожих солдатів.
We fight for you, my lord.
Ці зараз ще один хід почекають, і тоді через воду отак от хопа і в Іспанію. Фракція знищена. Ареваки, таємний агент розкритий, війська набрані, населення прекрасно. А що нам дається, що воно... А, ріст, ріст захід і податки більші. О, круто. Тут, до речі, я поставив учебне поле. Бачите, от, от це навчальне поле дозволить нам побудувати військові пости, тренувальний табір, мішені або загін для кавалерії. Це нам дозволить е, покращувати характеристики наших воїнів. Бачите? Оця ефебія дасть нам плюс десять відсотків до пошкоджень в ближньому бою. Е, стратопет плюс десять пошкоджень в ближньому бою. А, тут захист. Захист, потім урон в ближньому бою, е, урон в дальньому бою і атака кавалерії. Прикольна штука, це можна побудувати лише там, де є велике місто, тому що це все класно можна було б покращити. Так, вибіски, культурний вплив. О, взагалі шикарно.
Be praised.
Нова особливість. Аж плюс одинадцять уже. Так, я думаю, цю армію можна забирати звідти. Вони, в принципі, усе зробили, що потрібно від них було. І вони можуть відправлятися по своїх справах.
Ready for orders.
Ага, вони не можуть. Ну, добре, отак от, так, так от. Зараз я навіть...
Finding shelter.
От так от їх відправлю швидким маршем туди. Нехай відправляються до Іспанії. Е, ці, до речі, здобули перемогу, зайняли Ебору. Зараз ми подивимося, що в них там з військами взагалі.
I go.
А, тут дві... Ох ти ж, блін.
In service.
Взагалі full армія. І тут full армія. Е, і того в них тридцять сім загонів. Ну ладно, тридцять сім то тридцять сім, погнали сюди.
Laying siege to the settlement.
Заберемо Картубу. Однозначно заберемо Картубу. Автобій, навіть нема що атакувати. В них два загони лише мечників, але бачите, у них е, зброя першого рівня і обладунки першого рівня. Це через те, що в них там йде метал, є певна будівля, яка виготовляє покращену зброю для їхніх військ. Тому нам капець потрібно завоювати залізо, щоб наші легіони були просто прекрасними. Так, захоплюємо. Хоу, грабуємо. Я думаю, варто пограбувати. Півтори тисячі золота, ми все одно, скоріш за все, зараз втратимо Картубу. Давайте.
Ready for orders.
Грабуємо ми їх і зараз звідси війська виведемо. Так, імперія піднялася. Добре, це таке.
At ease.
Покидають нехай вони А там наше, так, місто? Це не наше і це вже не наше. Ну тут нуль. Ні, тут є гарнізон сім. А, вони не встигли перебудувати. <laughs> Ха-ха! Пацани, ребята, вони не встигли перебудувати нашу казарму. Наше головне місто.
My lord.
Наймати війська ми тут можемо. Ну, ми не будемо тут наймати зараз війська. Зараз ми звідси просто-напросто втечемо. Так, авторитет, авторитет, захід, прекрасно. Е, тут ще є оцей чувак, що він дасть?
Serve the mighty Carthage.
Е, підвищить податкові поступлення і захистить місцеве поселення від дій агентів, підриваючих авторитет влади. Залежить від хитрості. А якщо ми його отам десь далі поставимо, то там він буде навпаки дзеркальний ефект давати. Так, давайте ось так от. Е, що в них по їжі? По їжі, по їжі, по їжі, по їжі в них мінус чотири. Ха-ха. Ой, шикарно. А давай отак от. Будеш красти їжу, нехай вони з голода здихають. А цю армію я би на Нуманцію ще відправив, до речі. Угу. Так, цього ми давайте перекинемо сюди.
My lord.
В Карт-Хадаш нехай пере-, переміститься. І босів.
At once.
Ну, як втр-, що втратимо, то втратимо. Тут я нічого не зроблю.
Waiting for a new course. Sound the drums.
Давай так от, сюди. Є. Шикарно. Висадився. Е, нехай стоїть, хоча він міг би ще далеко пройти, але ні, не будемо поки його рухати. Так, в нас є чотири тисячі золота. Тут зараз добудуються оці також круті казарми. Ми тут наймемо кілька африканських пікінерів, слонів і два загони лівійської піхоти, і підемо ними, напевно, туди, на Нуманцію. Громити ворога. Ой, буде шикарно. До речі, може нашу ту армію перекинути сюди і розбити Месілів? Ой, вони знищили оцих пацанів. Ось цих, що тут були, знищили. Ну вони теж вже посилились, їх треба буде атакувати відразу кількома арміями. Звідси і зі сторони нашої столиці. Звідси. Причому бажано і на Демиди йти, і на Іол йти одночасно. Щоб вони не мали шансів захиститися. Так, добре, у нас чотири тисячі двісті. Давайте ми поглянемо. Поглянемо. Давайте ми в Римі покращимо місто. Нам що воно дасть? По, по гарнізону воно нам нічого не дає. Це, до речі, тупо, хоча б плюс один загін би давало до гарнізону, було б прикольно. Ну, аж третього рівня нам дасть бастіонні скорпіони і бастіонні балісти, але з мого досвіду це повне говно. Вони, ну, ефективність там мінімальна. Так, в Неаполісі давайте ми поставимо ось цей храм. Ось цей. Так, в Брундизії, Брундизії, Брундизії. Поки можна нічого не будувати, в принципі. Косентію теж. Давайте ми в Карфагені побудуємо Ось так. І поставимо тут передмістя. Будемо тут робити ювелірні вироби. Прихід тут класний. А, дохід від... Дохід від всієї торгівлі, дохід від землеробства, дохід від ремесел, дохід від торгівлі. Ну, давайте, чекайте, чи краще ось це поставити? Ні, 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 ні. Таки краще передмістя поставити, напевно. Ось так от. А тут ми поставимо зараз облогового... Ага, хрін там облогового інженера ми там не поставимо. Е, місце збору. Або шахту поставити тут, або місце збору. Їжі тут, в принципі, і так достатньо буде. Тут е, поселення зернова, е, зернова ферма. Е, їжа плюс два всі регіони в цій провінції. Е, всі регіони в сусідніх провінціях плюс два. Ну, тобто їжею тут ми забезпечені на, по повній програмі. А тут можна поставити казарму. Блін, я тут не побудував цю круту казарму. Ви шарите? Я, я десь провтикав. Ну, нехай, як є, так є. Тут ми, тут ми, тут ми, тут ми. Ну, давайте ставимо тоді ось це, поставимо... Ні, не епініміон. Слабо дає. Максимум він дасть триста. А це десь громадський порядок. Ну, але громадський порядок нам тут не дуже потрібний, тому давайте фігаримо в шахту. Шахту там дев'ятсот золота ми залишимо на найм, на найм солдат. Цими ми наче походили. М-м, так, походили. Все, закінчуємо хід. Так, торговий договір розірваний. Етруська ліга. І на Самонте чомусь. Розкол кар... Уха! Що за нахер?
We fight for you, my lord.
Е, це просто грьобана жесть. Е, так, давайте отак от. Нах... Блін, оце... Це неочікувано. Якого біса вони взбунтувалися, почнемо з того. Окупувати, звісно ж, окупувати.
Ready for battle.
Зараз треба буде їх розгортати туди. Ці, скоріш за все, зараз вдарять по Неаполі. Але там є флот, ми втопимо їхнього полководця. По-любому втопимо, там слони тим паче.
Ready for battle.
Так, давайте ми тут просто тупо наймемо флотоводця зараз.
Відновити наслідство. О, от, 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 от так от. Хопа. З баштою. З баштою. Ні, давайте ось так от.
Your orders, my lord.
Ось так от. Ми поки не можемо плисти, беремо, наймаємо самих от, дешевих.
Al-Hamun be praised.
Цього буде більш ніж достатньо, щоб втопити більшість їхньої армії. А, вони зараз ще почнуть наймати свої армії.
Ready for orders.
Тут ми кого можемо наймати? Наймаємо гоплітів.
It's a great and glorious thing to fight for our cause.
Три. Якого біса вони взагалі повстали? Я щось не вдуплився, чесно. Я ж про... Ахахахах. Підісрали скотиняки.
Al-Hamun be praised.
Так, тут два полководця, все нормально. Тут полководець теж наш, теж все нормально, добре. Добре, що лише один полководець здався. Але чому ми не змогли торгувати з цим? А, нема прямого торгового шляху. Так, добре, давайте подивимося, що там насталося. Фракція знищена, гетули знищені. Будівництво карт Хадаш і поселення прес-оливок в Неаполісі. Якраз їм побудували прес-оливок, скотини. Так, фракція знищена, Рим повністю був винищений, чудово, треба було таки Рим лишати. Е, так, в умерений плиті, Бетика, втрачений ресурс, все повернете. Гора Везувій, е, захоплене поселення Неаполіс, отриманий ресурс назад, кораблі побудовані, є. Ну, вони точно зараз спробують забрати Неаполіс, я прям гарантую, тому що в них війська сильніші і їх більше, але їм не пощастить.
We fight for you, my lord. Fleet reporting, my lord.
Єдиний мінус, що е, слони, слони то ви, вилізуть.
Carthage.
Слони то вилізуть, пішки підуть, і кавалерія пішки піде.
I live to serve the mighty Carthage.
Ну, але я думаю, ми їх завалимо, їхніх слонів. Давайте ми отак от раз, два пращики візьмемо. Без пращиків взагалі печально. Шкода, що я своїх най... блін, найкращих пращиків просрав. Агент теж з ними тепер. І агент наш найліпший. Ну, блін, жесть. Я не поняв, що сталося розкол. Я всіх профінансував, дав грошей. Політичні дії десять. І цим, я цим і цим дав, там тих було все нормально, ніякий розкол не мав статися. Тут гідрісь. І все, розкол. Так, тільки там ворожа армія, правда? Тут сюди нормально, наша. А, флот теж їхній. Ну, вони все одно не зможуть нічого взяти флотом. Ось другий флотоводець їхнім став. Флотоводець. Добре, ну, блін, що зробиш? Так все стало, значить ми поки вербуємо тут армію.
Ready for battle.
Най буде так, як вже вийшло. Так, будуємо ми тут армію африканських пікінерів.
Come join our ranks.
Пікінери — це просто звірюги. Їхні фаланги ще важче пробити, ніж фаланги гоплітів.
My lord.
I would travel many miles for Carthage.
Так, сюди. А оці...
My lord,
Оці десь ось тут сядуть в засідку. Але засідку, що засідку? Е, сім. Ну, я б їх виніс, до речі, я б їх виніс.
Al-Hammon be praised.
Якби був впевнений, що вони підуть на штурм. Хоча в них пращиків херова туча. чотири, п'ять, шість, сім.
Ready for battle.
Ну, давайте спробуємо.
Make haste, men.
Ні, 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 відходимо. Ми їх не, роз... не розіб'ємо. А, я навіть не можу тут засідку зробити. Печально, ну ладно, відходимо.
March!
Йдемо на Нуманцію. Ці зараз займуть картубу. Ми її, звісно, спробуємо відбити. Тут, правда, людей дуже-дуже мало, але це нічого страшного. А, в них купа їжі є, до речі. В них плюс десять з їжею вже. Е... Блін, повстання це, звісно, жорстко. Давайте закінчимо хід, подивимося, що буде. Е, так, як і передбачалося, вони пішли на нас. Ну, у нас... Е, а, вони атакують наш флот. Вони не йдуть на атаку нашого поселення, вони йдуть в атаку нашого флоту. Е, їм взагалі трендець. У нас буде чотири кораблика, які будуть їх таранити. М-м, я думаю, ми втопимо перше йому їхнього полководця, це в обов'язковому порядку завалити. І завалити якомога більше їхніх гоплітів. Вони все одно зараз пробують зайняти наше місто, тому це критично важливо. Тому погнали до бою.
Orders! Hack 'em down!
My lord?
These fish may have slipped through the net.
Нам прибыло подкрепление!
Crewed by warriors and ready! Get at 'em! Ready! Close to attack!
Ships ready!
Assault ships ready to attack! Weapons ready! My lord?
На нашего военачальника напали!
To the oars! Orders! Show them steel! Give me more oars!
Наш корабль берут на абордаж.
Attack! Move to position! Blood for Carthage!
Наш военачальник погиб.
Carthage!
Attack for Carthage! For mighty Carthage! Blood for Carthage!
Наши бегут с поля боя. Какой позор! Уничтожен целый отряд.
Hoplites ready! Balhamun guards us!
Наши бегут с поля боя. Какой позор!